Товариство, що ви тут бачите? Правда? Крапку побачили. А от білого чистого аркушу паперу ви не побачили. От сьогодні в дні антисемітизму люди, які читають Біблію, вони теж багато чого не бачать. Вони бачать лише євреїв. І от одна людина мені пише коментар, вона пише коментар, посилаючись на Євангелію від єврея Івана, і цим коментарем вона хоче мені сказати про те, що от Бог, він не вважає євреїв дітьми Божими. І от вона цитує перший розділ Євангелія від Івана, цитує 11 вірш і 12 вірш. Давайте зачитаємо ці вірші. Я буду читати в перекладі Хоменка, в мене Біблія українська. 11 вірш. «І прийшли до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я його вірують». Ну, в даному випадку цей вірш нам не каже, що Бог не прийняв євреїв. Ну, євреї, які відмовились від Бога, які відмовились від Ісуса Христа, тих євреїв Бог не прийняв. Да, дійсно, це так. Вони не є дітьми Божими. Ну, ті євреї, які прийняли Ісуса Христа, які слухали Ісуса Христа, які проповідували про Ісуса Христа, ну, тих євреїв Бог прийняв. Ті євреї являються дітьми Божими. Ну, єврей Іван, який написав Євангелію від Івана, є дитиною Божою. Єврей Матвій, який написав Євангелію від Матвія, апостол, ну, теж є дитиною Божою. Євреї, які в П'ятидесятницю 33-го року знаходились разом, святкували це свято, і на них зійшов Святий Дух, вони теж є дітьми Божими. Немає різниці, якої нації людина. Будь-яка нація прийнятна для Бога. Бог любить всі народи, Бог любить всі нації. Всі народи для Бога є прийнятними. Про це пише нам Біблія. Давайте відкриємо книгу Діяння апостолів на 10 розділі і зачитаємо там 34-35 вірш.
Книга Діяння, 10 розділ, 34 вірш. Тоді Петро почав говорити, мовивши: «Я справді розумію, що Господь не дивиться на особу, а в кожному народі, хто його боїться і чинить правду, той йому приємний». Ну, для Бога приємний будь-який народ. Немає різниці, хто ти по національності. Ну, я румун, якщо я вірю в Ісуса Христа, вірю в Бога, я прийнятний для Нього. Ви українець, якщо ви вірите в Бога Ісуса Христа, ви прийнятні для цього Бога. Якщо ви іудей, ви теж прийнятні для цього Бога. Якщо ви араб, ви теж приємні Богові. Японець теж прийнятний для Бога. Немає різниці, якої нації людина, до якого народу вона належить. Ну, всі люди, які люблять Бога, які поважають Ісуса Христа, вони прийнятні для Бога. І вони є дітьми Божими.